Всім привіт! Сьогодні ми завершуємо конкурс з вагою карасів. Дуже дякую всім, хто прийняв участь у конкурсі. Не так багато було народу цього разу, як в моїх спінінгових конкурсах, але також доволі непогано. 762 коментарі, там з них якийсь відсоток моєї відповіді вам, але все одно досить непогано. Давайте зараз подивимось, скільки ж важили карасі, і потім дізнаємось, хто переможець, хто отримує наші чудові подарунки. Скажу зразу, правильну відповідь вгадав тільки одна людина, прям правильно, точно. І друга людина отримає, яка була ближче всього до правильної відповіді. Також вона була одна поруч, як і дивимося.
Вага карасів. Вгадати треба разом з кульком. Ось така. Почекайте, не зупинилося. О, зупинилося. Ось це число вам треба буде вгадати. Бачите? Ось це воно.
3 кілограми 895 грамів. Правильно вгадав один чоловік у нас, це Мирон Козак. Привіт, 3895. Точно прям супер вгадав. Вітаю тебе, Мирон. Ти отримуєш футболку і жилку, волосінь для безмотилки. І також таку ось наліпку. Наліпку з такими рибками. І друга людина була поруч відповідь. Це була відповідь 3900. Така не дуже важка, але вона була всього одна з усіх коментарів. Зараз я вам скажу, хто переможець. Марина Бурьонкова. Супер, а ви кормите 3900. Вітаю, Марина, ти отримуєш також футболку і волосінь ліску від Sunline. Переможці, я написав під вашим коментарем місця, де зі мною можна зв'язатися, щоб ви написали мені, куди відправляти подарунки. Так що обов'язково зв'яжіться зі мною в одній з соцмереж, які там вказані. Напишіть, куди відправляти, все відправлю, отримаєте безкоштовно, доставку також сплачу. Що хочеться, друзі, сказати, зима добігає кінця, в принципі, ще є, ще можна, там лід є поганенький, але ще є, ще можна вийти, але вже навіть не хочеться. Тобто або завтра, або післязавтра я відправляюсь, вже будемо намагатися піймати так, як ми любимо. <laughs> Спінінг, відкрита вода, хижак. Я думаю, вже завтра, післязавтра спробуємо, подивимося, що вийде. Все, друзі, всім дякую за участь, всім, хто з каналом Тур Історії. Давайте побачимось в наступних цікавих відео. Надіємося, що вони також будуть з трофеями і з конкурсами. Все, давайте, все буде Україна!